Та ось у серпні до Петербургу повернувся давній Тарасовий товариш Микола Костомаров.
Одного дня після свого звичного купання у Неві о 7 годині ранку зайшов я в академію і знайшов помешкання Шевченка. Я застав його за роботою. «Здоров був, Тарасе!» – гукнув я, заходячи до кімнати. Шевченко, відступивши кроків зо два назад, здивовано глянув на мене, окинув поглядом з голови до ніг і сказав: «Дозвольте спитати, кого маю честь бачити». «Невже не пізнаєш?» «Ні». «Не може бути. Придивись гарненько, прислухайся до голосу, згадай минуле. Київ, Петербург, ланцюговий міст». «Ні, вибачте, не можу пізнати».
Нарешті Костомаров вимовив своє прізвище, і тоді Шевченко несподівано заплакав, обійняв і поцілував його. 2 тижні вони бачилися щодня, майже не розлучались, згадуючи молоді роки.
В один з таких днів я спостеріг за поетом такий самий вибрик запорозького дивацтва, яким здавався мені колись його голосний спів на вулицях Києва. Домовившись зі мною йти до букініста, шукати рідкісну книгу, він пішов зі мною по Невському проспекту, одягнений у білу, напівподерту і дуже виквацяну у фарбу блузу, у благенькому взутті, в поношеному і пом'ятому картузі на голові, так що постать його нагадувала козака Голоту з Малоруської думи. Що це було своєрідне дивацтво, підтверджує те, що ні раніше, ні опісля Шевченко так не ходив по вулицях.
Матеріальне становище Шевченка на той час і справді уже починало бути критичним. Він чекав дозволу на перевидання своїх творів, адже гроші, які він заробив на акварелях із заслання, поступово танули. А гравюра поки що прибутків не приносила, навпаки, вимагала витрат на матеріали. Почалося безгрошів'я. Минуло півроку відтоді, як вони з Кулішем вирішили видати перший том поезії Тараса Шевченка. Відповіді із цензурного комітету досі не було.
А Тарас уже встиг продати право на ці твори видавцю Кожанчикову за 2000 рублів. Відповідь, яку Шевченко отримав із цензурного комітету, була для нього великим ударом.
Книжник Кожанчиков заходився був печатать мою поезію. Так шеф жандармов запретив. Возмутительно, каже. Отаке то лихо. Добре, що я ще грошей від книжника не взяв. Попокліпав би очима, процвиндривши чужі гроші.
Період ейфорії після повернення із заслання у поета поступово розвіявся. Надії, що новий імператор стане проводити ліберальні реформи, також не підтвердилися. Шевченко, який на своїй шкурі знав, що таке бути кріпаком-рабом, у якого на батьківщині рабами залишалися брати і сестри, чекав цієї реформи більше за інших, але її проведення потонуло у безкінечних обговореннях ліберальних кіл, як у багні. Її вивчали на місцях і в центрі, і, здавалося, цьому не буде кінця і краю. Все це дратувало Тараса, і думки про визволення селян ставали все більш болючими.
На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Я не нездужаю нівроку, а щось таке я бачить око, і серце жде чогось. Болить, болить, і плаче, і не спить, мов негодована дитина. Лихої тяжкої години, мабуть, ти ждеш. Добра не жди. Не жди сподіваної волі, вона заснула. Цар Микола її приспав.
Він шукав спасіння у роботі, бо й заробити собі на хліб міг тільки роботою. Писав до Щепкіна.
Як той щирий віл, запрягся я в роботу. Сплю на етюдах, з натурного класа і не виходжу. Так ніколи, так ніколи. А заробітки не спішили надходити. Де доткнеться до користі, до грошей, то я бачу, що твоя натура моїй сестра рідна, і соромлива, і боязлива. Мабуть, того, що гроші душу холодять, а наші душі бояться холоду.
У середині листопада Шевченко раптом отримав із Москви листа від давнього приятеля Михайла Максимовича, а у ньому був привіт від його милої молодої дружини, яку він залишив в Україні на Михайловій горі на хазяйстві. Шевченко негайно відповів їм обом. Михайлові написав листа ділового, а Марії Василівні теплого, щирого і нагадав про своє весняне прохання, коли був у Москві.
А ви, мабуть, уже й забули мою просьбу, то я ж вам нагадаю. Я вас просив, щоб ви мене оженили. Оженіть, будьте ласкаві, а то, як ви не ожените, то й сам Бог не оженить, так і пропаду бурлакові на чужині.
Марія відповіла напередодні Різдва, що не забула про його прохання і буде шукати йому наречену. Цей лист потішив Тараса. Перед Різдвом приїхав до Петербурга англійський актор-трагік Айра Олдрідж. Він був геніальним виконавцем ролей у шекспірівських трагедіях, особливо Отелло. Шевченко любив театр і був тонким поціновувачем акторської гри. Він бачив майже усі спектаклі за участі цього актора. У ложу Маріїнського театру Тараса Григоровича запрошувала одна знатна дама Наталія Борисівна Суханова-Підколізіна, синові якої він давав уроки малювання. Згодом цей син, Борис, згадував.
Мені довелося бути присутнім при тому, коли матінка напівжартома, напівсерйозно, строго докоряла Шевченкові і його приятелю Миколі Дмитровичу Старову за те, що вони якоїсь патетичної хвилини у надмірі почуттів зчинили такий гармидар, галас і лемент, що не тільки привернули до себе увагу і викликали протести публіки, але, не слухаючи умовлянь матері, змусили її поїхати додому до закінчення вистави. Шевченко і Старов благали про пощаду, присягаючись наступного разу бути стриманішими у проявах свого захоплення. Власниця ложі змилостивилась і знову запросила їх у театр. І що ж, наступного разу обіцянки було забуто, і приятелі спільно порушили громадську тишу з не меншим успіхом, ніж першого разу.
Старов, бувало, забігав у майстерню до Шевченка, і варто йому було торкнутися теми про найбожественнішого і найдосконалішого арапа, як починалося згадування сцен із вистави. Щинялась метушня, стільці, мольберт відсовувалися, очі дико витріщалися, починалося жестикулювання, скрегіт зубів. Король Лір заважав Отелло покінчити з Дездемоною, Шейлоку не давали відновити свої кровожерні вимоги, усе, що тільки потрапляло під руку, правило за реквізит. Подушку на дивані безжально умертвляли. Єдиний свідок цього дійства, підліток Борис, або сміявся до сліз, або шукав, куди б сховатися, щоб його не придушили подушкою.
Тут же у майстерні Шевченко малював і портрет Айри Олдріджа. Їх познайомили у сімействі Толстих, де часто збиралися мистецькі гуртки. Перекладачем під час сеансів малювання була дочка Толстих Катерина. Ці сеанси також були своєрідними. Спочатку Олдрідж сидів спокійно, потім починав робити Тарасові гримаси, потім співав негритянські пісні, потім сеанс закінчувався танцями з двома дочками Толстих, і в кінці всі разом йшли пити чай. Незважаючи на це, портрет дуже скоро був закінчений. Настав 1859 рік. Шевченко закінчував портрет Кочубея. Це було вигідне і цікаве замовлення від Кочубеєвих нащадків. А ще у квітні він подав на Раду Академії мистецтв дві завершені гравюри «Притчу про виноградаря» за Рембрандтом і «Приятелі» за Соколовим. Гравюри подавав на здобуття звання академіка. І головне, Шевченко сподівався, що з настанням весни знімуть заборону на виїзд, і він нарешті вирветься в Україну, де не був уже 12 років.
Покірно прошу правління Імператорської академії мистецтв видати мені вид на проїзд у губернії Київську, Чернігівську і Полтавську терміном на 5 місяців для поправлення здоров'я і рисування етюдів з натури.
Не раз він уже писав до Марії Максимович, що весною чи літом приїде до них на Михайлову гору, і щоразу нагадував про своє прохання знайти йому наречену.
Як Бог та ви поможете, то, може, й одружуся, аж страгу бісіло вже мені бурлакувати. На сей раз посилаю вам свій портрет, тільки ви його не показуйте моїй молоді, а то злякається.
Але паспорт для виїзду жандармське управління все ніяк не видавало.
Перше в столицю не пускали, а тепер з цієї смердючої столиці не випускають. Доки вони будуть знущатися надо мною, я не знаю, що мені робить і що почать. Утікти хіба нищечком до вас та, одружившись у вас, і заховаться. В маї або в юні побачимось, а поки що, де набачите, що гарбузи посаджені, то так з коренем і виривайте.
Нарешті 25 травня дістав таки паспорта і вирвався із Петербургу. У день від'їзду ще встиг написати листа у Дрезден до Марко Вовчок, з якою познайомив його Пантелеймон Куліш.
Спасибі тобі, моя доню, любая, моя єдиная, що ти мене хоч у Дрездені згадала. Я ще й досі тут, не пускають додому. Печатать не дають, не знаю, що й робить. Не повіситься часом.
Ні, не повішусь. А втечу в Україну. Оженюсь і вернусь як умитий.
Повернення із заслання повноцінного щастя, як з'ясувалось, не принесло, і воля була якась неповною, а подорож в рідні краї давала тепер стільки надій і сподівань. Було у Тараса Григоровича цілком конкретне бажання купити понад Дніпром землю, збудувати гарний добротний будинок і оселитися в ньому, можливо, вже й до кінця своїх днів.